Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо, знову ж таки, два номера, тому що чотириста сорок шостий дуже легенький номер, тому захватить буквально одну хвилинку, тому я об'єднала. Я розумію, що можливо, але ви перемотаєте, якщо що. Так, почнемо з чотириста сорок шостого. Так, за підручником Алгебра, сьомий клас, автора Олександра Істера. Так. Чи існує таке значення х, для якого значення многочлена х квадрат плюс п'ять дорівнює нулю або є від'ємним? Так, не знаю, звідки мені ті рисочки з'явилися, але, ну, надіюся, в підручнику немає. Значить, у нас х квадрат плюс п'ять. Так от, давайте так. Будь-яке число, яке б ми підставили замість х, ну, почнемо з нуля, так? Чи дорівнює нулю. нуль у квадраті дорівнює нулю, але плюс п'ять воно спасає, тому що буде просто п'ять. Якщо ми підставимо від'ємне число, то все одно буде додатнє число, тому що будь-яке число в квадраті дорівнює додатньому числу. Тому все значення буде більше від нуля. Отже, ми можемо сказати, що не існує такого значення. Не існує. Не існує. А все, по суті, це є весь розв'язок. Тому так об'єднала. Номер чотириста сорок сім. Тут уже складніше завдання. Зведіть многочлен до стандартного вигляду і вкажіть його степінь. Ну що, поїхали спершу. Ну, такі приклади не маленькі, тому давайте так от тут почну. Значить, у нас три а у квадраті а б мінус п'ять а квадрат b квадрат b квадрат мінус шість а b помножити на два а плюс п'ять а б помножити на нуль цілих чотири десятих а б і мінус одна ціла п'ять десятих а помножити на два б і помножити на а квадрат. Ось такий приклад. Не вмію коротко писати, це вже мій мінус дуже великий. Я навіть в чорновиках так пишу. Ну, справа не в тому. І що хотіла попередити, якщо будуть якісь звуки, то, як завжди, ми пишемо відео під канонади, збивають шахеди. Ну, як кажуть, живемо в Україні, так? Це у нас <laughs> як завжди. Так, поїхали. Нам треба перемножити. У нас є три, а квадрат і а. Тобто два плюс один це буде а куб b. Далі мінус. Тут нам треба перемножити b квадрат. Тобто у нас буде п'ять а квадрат b у четвертому степені. При множенні степеня додаються. Мінус. Тут уже треба числа перемножити. шість помножити на два, це буде у нас дванадцять. Далі два а, тобто квадрат, так, і b. Поїхали. Плюс п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих, п'ять на чотири це двадцять, один знак відокремлюємо, буде два. Так, а квадрат, b квадрат, їх тут по два. І мінус одна ціла п'ять десятих помножити на два, це буде три.
Так, а куб b. Ну, вже поменше, вже трошечки легше, правда? <gasps> Да ще подивіться, перше і останнє у нас що? Само знищуються. Подібні є, а подібних більше і нема. А що так мало? Так, давайте так, додатнє число я поставлю спереді. Так, у нас буде два а квадрат b квадрат. Добре. Ну, а далі від'ємні. Мінус п'ять а квадрат b в четвертому і мінус дванадцять а квадрат b. Все, до стандартного вигляду звели. Тепер назвати треба степінь. Ми беремо найбільший степінь, так? Тому рахуємо найбільше. Так, дивимося. Ага, два плюс чотири буде шість. Тут буде чотири, тут буде три. Тому це шостий степінь. А, пишемо шостий степінь. Все. З першим розібрались, переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, другий. У нас три ікс ігрек квадрат помножити на чотири ікс куб y плюс п'ять ікс куб y помножити на два ігрек помножити на мінус х. Так, мінус я перенесу. Кожен просто доданок хочу, щоб було окремо, щоб нічого не перепутати на одну другу х і мінус сім ікс ігрек помножити на мінус три ікс ігрек куб. Нічого так. Приклад, я думаю, ви з підручника спишете. Так, так, дорівнює. Давайте тут розв'язок буду писати. Перемножаємо. три на чотири у нас буде дванадцять. Х помножити на х куб, це буде х у четвертому. Пам'ятаємо, при множенні степеня додаються один плюс три. І y у нас буде у кубі. Далі плюс, ні, мінус, забула, що там на мінус х. Так, у нас буде мінус п'ять х куб, ой, не п'ять. Та ну що це зі мною? Ну, відволікаюся, да, на звуки. п'ять помножити на два, на це буде десять. Не переживайте, я все перевірю декілька разів, щоб ви без помилок. Буде х не куб у четвертому степені, так? Ось х куб і помножити на х, і y у квадраті. Y у квадраті, слава Богу. Далі десять і два можемо скоротити на два, це буде один і п'ять, тобто у нас буде мінус п'ять х у четвертому степені, так? А тому що тут х у кубі і х один ще є, і y куб. Ну, щось подібне є, слава Богу. Мінус на мінус дає плюс, це буде двадцять один, сім на три. Далі буде х квадрат, y у четвертому степені.
Ой, як красиво. Ну, добре. У нас подібні х у четвертому y у куб. Да? Тут, ну, навпаки, нічого не чіпаємо. Значить, дванадцять мінус п'ять це буде сім. сім ікс у четвертому y у кубі мінус десять ікс у четвертому y квадрат і плюс двадцять один х квадрат y у четвертому. Так, ну це сьома степінь, так, чотири плюс три. Так, сьомого степеня у нас степінь. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписатись на канал. До нових зустрічей. Па-па!